Ми починаємо. Жуляни-2 грають у жовто-чорних кольорах, а Синдикат у синьо-чорно-білих. Є перший удар по воротах, і тут Дмитро Доніч. Удар у ближній кут і реагує на нього голкіпер. Тому, власне, він і заробив цей штрафний. Лунає свисток. Удар низом і не влучає у площину воріт Євген Савчук. Я продовжу стосовно на 40-й хвилині в матчі проти побратимів Іван Потухов свою команду знову вперед вивів. І далі В'ячеслав Робу та В'ячеслав Мінченко. Михайло Кирпіч на 47-й хвилині зробив рахунок 4-2, а потім В'ячеслав Робу на 56-й і простріл, удар по воротах і відкривають рахунок Синдикат. І автором першого м'яча стає Максим Пасталатів. Чудовий розіграш. Вибивання. Сильне від голкіпера вперед, але не вдається його партнерам зачепитися за м'яча. І Доніч тут у штрафному майданчику, передача в його сторону, голкіпер зіграв. Доніч пробиває і свою команду закріплює в якості лідера цієї пари. Вибивання. Сильне від голкіпера вперед, але не вдається його партнерам зачепитися за м'яча. І Доніч. І ось третій гол, друзі, забиває Тимур Хайрудінов. В нас у складі господарів. Це вже не перша його.
Продовжується атака, не проходиться передача. І спроба удару з лету забирає шкіряного голкіпера. Тонку передачу віддавав у напрямку голкіпера, розраховуючи, що встигне його партнер до м'яча, але цього не сталося. Простріл, знову серія рикошетів. Касаткін б'є у стійку. І не забиває. Наступний м'яч у гру повернувся. Левенець. Левенець розвертається, проходить його передача і знову не може тут пробити по воротах. 11. Вибивання. В другому таймі Левенець через центр. Стіночка проходить. Доніч. Рикошети забивають все ж таки Синдикат. Тут, звичайно, не без долі везіння, але вдається. Хоча у сітку в другому таймі Левенець через центр. Стіночка проходить. Простріл, удар і м'яч у сітці. Забивають. Синдикат п'ятий м'яч. 5-0. Одного суперника йде на другого, але тут з рикошетом м'яч все ж таки доходить до його партнера, і це буде штрафний. Жовта для Романова за недотепний під удар. І тут все ж таки був фол в атаці.
Надійно зіграв захисник і знову м'яч у синіх. Перша 10 хвилинка в другому таймі завершена. І момент, який міг ставати шостим забитим м'ячем. Надійно зіграв Шендек, який сьогодні є капітаном команди. Простріл в бік дальньої стійки. Туди вбігав партнер Олексій Янг Копа. Або ж найкращий молодий футболіст до 21 року. Але тут, чесно кажучи, я трошки не до кінця розумію. Простріл і удар, м'яч в сітці. Дубль. До речі, якщо не помиляюся, крайовий. М'яч зараз призначить. До м'яча підійде Віталій Дудар. Свисток. Дудар забиває. Хоч і вгадав напрямок польоту м'яча голкіпер, але потужний удар низом не залишив шансів. До м'яча підійде Віталій Дудар. Поменшало моментів в другому таймі, але зараз є один і можна було забивати знову. Не вдається це зробити і нервує. Звичайно, тут нервує в епізоді. М'яч у Синдикату. За рахунок позиційного володіння зараз намагалися вони побудувати свій наступ. А зараз Романов пробиває по воротах і надійно грає голкіпер. Знову м'яч у грі. Романов. Романов між захисниками віддає передачу. І як м'яч зараз залітає в ворота. Курйозний виходить гол. Але він є. Гол престижу поки що для м'яч у грі. Романов.
Романов. В свою чергу можемо побачити справжнє футбольне шоу. Тому сьогодні так. Ох, яка помилка знову від голкіпера. І 7-2, друзі. Стає рахунок з власної половини поля. Забиває Ярослав Віценко. В свою чергу можемо побачити справжнє футбольне шоу. Тому сьогодні так. Удар! На місці голкіпер. Все, шановні вболівальники, на цій ноті в нас закінчується поєдинок між